Всіх вітаю на Ржаві Скарби. Сьогодні трішки старого, трішки нового товару. Ну, але почнемо, напевно, ми з того, що позалишалося. Дивіться, ключі. БМК гарний стан, ГМК, в принципі, непоганий стан. Єдине, що ну, там трішки він підогнуто тут. Але все крутиться, помастити, в принципі, буде працювати. І розводний, звичайний тут Made in SSR 30. Помити, почистити, відмочити, в принципі, також буде працювати. За три ключа 200 гривень. Потім ось такий подовжувач для головок, ну, зрозуміло, для радянської тріскачки. Такий він стан нього, не дуже, відверто кажучи, але помити, почухати, працювати ще десь буде. Можливо, на якусь там саморобочку щось з нею зможете зліпити. Потім балонник 19. Жапань. Написано Japan. Toyota. Ой, Toyota я, напевно. Toyota 19. От наче комусь я її повинен був віддати, знайомим, поки не буду продавати, тому що Toyota є одна людина у мене на Toyota, поки що не буду. Потім є ось така призмочка невеличка, під великі якісь болванки. Стан неї, ну, ось такий. Хто хоче, 100 гривень, вона буде ваша. Свердло 80 гривень, сверло на 16 з побідітом. Потім приспособа під 12 різці в 20 різці ржавку. 150 гривень. Потім ключ на 17, ось такий з болванки. Сплошний. Це під різцетримач, мені здається, використовувався. Такий добротний він. З болванки зроблений. 100 гривень. Три викрутки ось такі. Ось ця, котра з тріскачкою працює в обидві сторони. Не що вона трішки там кривенька. Але працює. Є ось такий. 50 гривень за 3. Є ось такий ножичок. Цікавий. Помити, почистити, поточити. В принципі, цікава річ. Щось тут навіть написано. Ну, але просто пошкрябано, мені здається. Або щось. Я не бачу, щось там написано. Те бачу і все. Далі. Нічого не видно. 50 гривень. Такий цікавий ножичок.
Ключ 75 і 75 гривень, 50 гривень. Ось така штука, кулачки протачувати, камінь абразивний, хто хоче там, ну, я не знаю, двадцятка. 20 гривень. Потім набір розгорточок стану такий. Помити, почухати і працювати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 штучок. 38, потім йде, здається, це 24 в нас. Ну, щось приблизно там 24, мені здається. Це в нас 38 друга. Ну, стан, звичайно, такий собі, але працювати воно ще буде. І за 200 гривень, мені здається, що з тим, що 38, в принципі, нормальна розгортка. Я вважаю, що дуже адекватна. Потім набір різців. 16 тут в основному. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12. 12 штучок. 12 різців я хочу 150 гривень. В основному тут пару є 20-х, але в основному там до 16. Ключик десятка для патрону. Ні, не 10, тут, напевно, більше. Зараз я вам скажу. Ну, під 120, навіть менше. 8. Під сотий, що ли, що патрон. Ну, 8 міліметрів. 50 гривень. Без ручечки. Мітчик М6 ось такий. А, він сковатий. Сенсу я в ньому не бачу. 150 гривень різці казав. Ключик 55-50. Хто хоче 150 гривень і він буде ваш. Можливо, комусь там хоче. В принципі, він нормальний, працювати їм ще можна. Не сильно він, щоб я сказав, що потягнутий, бо навіть не скажеш, що сильно він працював. Тому що, ну, ви бачите стан гарний. Так, далі. Що ми далі продовжимо? Набір ключиків ось такий. Хто хоче, я не знаю, 50 гривень за них. За всі. Струбцинка, ось така 50 гривень розміру в минулому відео казав. Защита на болгарки, давайте по одному, по 30 гривень. Перша, друга, третя, отак будемо нумерацію робити. Ось це перша, ось це друга, ось це третя. По отворам не буду навіть міряти, чесно. Вибачайте. Ось такі два штамповані ключика, 25 гривень. Ось така сапка. Поточити. За 30 гривень я вважаю, що нормальний варіант. Ніхто чогось не написав за шнур дорого-недорого. Ну, ціну пропонуйте якусь тут 6 метрів, 4 жили в ньому. Це трьохфазний, з розеткою віддаю.
Мідь, до речі. Не алюміній. Потім, що позалишалося, дивіться, шестигранники. Розміри всі в минулому відео. Кого цікавить, дивіться, шестигранники 50 гривень ось ця таця. Без таці віддаю. Потім нержавейка є. Нержавейка. Тут така цікава річ. Нержавейка раз, нержавейка 2, нержавейка 3, нержавейка 4. Такі невеличкі болванки. Хто хоче, ось так, 100 гривень за всі. Потім ось така річ. Шпонпаз, також якась гарна сталь. Оце і нержавейка. Хоча. Ні, це нержавейка. Ні. Ну, а щось схоже дуже на неї, тому що воно не сильно тут і поржавіло після обробки. Щось по ньому тут вже проїхалося. Давайте поки що не буду. Давайте на магніт відразу провіримо. Ні, магнітне. Тоді все в одну. Це також, здається, ж магнітне. Так, все магніт тут. Нержавійки нема. 100 гривень. Два конуса ось таких цікавих. Під шпонпас. Це друга частина. Ось така, які назвати, я її вже і забув. Планшайба. Розміри також в минулому відео. 50 гривень забирайте. Ось це весь тазик тут всього цікавого. Дуже багато чого цікавого. І такі якісь цікаві речі. Під ключ, можливо, хто хоче собі переточити. Тут ось шматочок чогось. О, також нержавейка. Ось така болвань з горчор стекло чи щось таке, щось подібне. Хто хоче, ось так, 200 гривень або 300 гривень разом з ящиком я віддаю. Ось ці болванки тут позалишалися. Небагато їх тут, але вони тут є також на нове відео. Та й, в принципі, напевно, вже все. Такого більшість я все порозпродавав. А, ну є ось такий лом, хто хоче собі там. Розгорточка. В принципі, перший конус чорнова робоча. Все інше це тут бита фреза, лом. Лом там R6 М5, будемо так. Хто хоче ось так за всю цю кучку, ну 50 гривень дасте, буде гарно. В принципі, то ваше. Вже комусь там сталі потрібно. Бита дешевше.
Для якихось цілей. Так, в принципі, такого вам цікаво більше нічого немає. По посилкам, я ваші посилки всі запакував, просто сьогодні вже не встигаю на пошту. Завтра, післязавтра вони вже будуть виїжджати. Якщо все буде добре, ось там людина замовила дві болванки, одна всередині, одна знаружи, це труба, друга. Ось тут запаковане, ось тут попаковане лежить, ось там попаковане по мішкам лежить. Я думаю, через пару днів ще буде, можливо, якийсь новий товар. Так що дивіться, стежте за каналом. Будемо продавати, а ви купляйте. Все, були на Ржаві Скарби. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім гарного вечора, до побачення.